Вітання усім телеглядачам. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. Андріївські вечорниці – гарна українська традиція, коли дівчата ворожать, а хлопці влаштовують різноманітні пакощі. З цієї нагоди ми вирішили запитати у бродівчан та жителів району, які традиції вони пам'ятають у цей вечір. Пішли і дізнаємося. Скажіть, будь ласка, які у вас є традиції на Андріївські вечорниці?
І ворожіння, і гадання є.
Як часто берете участь в Андріївських вечорницях? З ким збираєтесь?
Е, В школі, в школі брала участь.
А зараз?
Е, Зараз ні, цього року не брала участь.
Чи крали вас фіртки, можливо, пакощі якісь влаштовували хлопці?
М, е, Бувало всяке.
Згадайте, будь ласка.
Бувало.
Ой, ну, колись, колись були, звичайно, зараз це, напевно, вже менше. Хоча дуже хочеться, щоб молодь не забувала наших традицій. І в школах ми стараємося, бодай щось трошки, якісь елементи дітям показати, якісь конкурси, розваги, пісні. Ну, от, що там, наприклад, тут вареники ліпимо з передбаченнями, з якимись сюрпризами. Пісні співаємо, бо все ж таки дуже-дуже хочеться, щоб воно не забувалося, то є наша, наші традиції.
А на рахунок ворожіння, як, які були традиції, там, чоботами, можливо, кидати яблучка ходити?
Ну, ми, ми колись, як були моло, в молодості, то таке робили. Зараз, ну, дітки в нас маленькі в школі, ми такого, я особисто не практикую.
А хлопці крали фіртки? Пакості робили якісь?
Ем, робили. Робили, звичайно, на то вони і хлопці.
А які вам пакості хлопці робили колись?
Нас фіртки знімали колись в селі.
А ворожили як?
А ворожили? Ні, ми не ворожили якось.
Дівчата, скажіть, будь ласка, чи готові ви до Андріївських вечорниць, чи берете участь, чи ворожите на Андрія кожного року?
Ворожимо. Ну, ворожимо.
А скажіть, будь ласка, ще про традиції, чи, можливо, пакощі вам хлопці влаштовували на Андрія?
Звісно, влаштовували там того року.
Які саме?
Знімали брами в селі.
Та, знімали брами.
А ворожіння в чому його особливість? Як воно відбувається? Поділіться, будь ласка.
Я, я не знаю.
Да ми не знаємо.
Ми не знаємо.
Ми не ворожили.
На жаль, ні ра... жодного разу в цьому участь не брав, тому сказати нічого.
А ваші знайомі, можливо, дівчата ворожать, щось ви чули про ці традиції?
На Андріївські вечорниці, як хлопці там до дівчат ходять.
Ну, хіба що в дитинстві в школі розповідали, тому пам'ятаю. Е, Є така традиція, але це <laughs> все, що я знаю. Досвіду не маю.
Було.
В принципі, ми колись не, не було в нас колись такого. Зараз вже по-іншому.
Ну, були дуже давно, правда. <laughs>
Які вони були? Згадайте, будь ласка, поділіться.
Е, Були перше, це з чоботами. Ми переставляли чоботи від порога до дверей. Ось, якщо у нас було багато дівчат, звісно, це було дуже цікаво. І чий чобіт найперший закінчив якби чергу, ну та дівчина найперша вийде заміж, якби в цьому році. Ще було, що ми котили яблука. Котили яблучка, стояли тако в долині, загадували бажання і котили його під гору. Чиє яблучко зупинялося, те бажання здійсниться, а чиє поверталося, ну, відповідно, ні. Ну, це таке, що я пам'ятаю.
А хлопці калиту, можливо, кусали, фіртки з ним.
Ну, калита, ну, це таке, що відбувалося вже в школі. А я, відповідно, говорю те, що ми робили поза межами школи. На подвір'ї, фірточки крали.
Фіртки крали, так?
Е, було навіть був такий випадок, що е, в, в селі в нас, я жила в селі, е, хлопці заложили звичайними дровами туалет під самий верх. <laughs> Так, таке було.
І треба було розбирати, так?
Та, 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 таке було. Ну, були цікаві такі моменти.
Я зрозумів.
Та.
А зараз як відбувається, можливо, там?
Ну, зараз я вже це не вникаю.
Я зрозумів.
Насправді, да. Це вже, я думаю, молодіші дівчатка і цим цікавляться.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви Андріївські вечорниці, традиції, ворожіння там?
О, то точно, що пам'ятаю.
Розкажіть, будь ласка, поділіться спогадами декілька слів. Як це було?
Е, я... Ой, я знаю точно, що як я була, приїжджала до села в гості до бабусі з дідусем, так там точно, коли знали, що є в будинку жили, в домі жили дівчата, сто процентів завжди знімали браму. Це от хоч я не знаю, це, по-моєму, у всіх селах. Знімали браму, десь її волокли, і потім діду з бабою десь шукали ту браму, де вони там її знаходили. Не тільки браму, до речі, якщо й мали конів, то віз є, відповідно, віз теж забирали, з подвір'я знімали. Е, взагалі так, як в, вдома, от якщо в місті, то я як молода дівчина завжди хотілося там знати, що там, який буде мій майбутній чоловік, як його ім'я і так далі. То завжди було так. Тобто ми писали записочки з іменами, ховали їх під подушку і вже зранку вставали і вже <laughs> собі витягували, не дивлячись, що ж там за ім'я. До речі, щоб ви розуміли, це і була правда. Що я, <laughs> я скільки разів витягувала ім'я, здавалося, один раз витягнула, ні, думаю, не хочу, хочу ще раз. Витягнула, все одно воно, і все одно в мене був чоловік на іменно на, на, на те ім'я. І були також, що ми виходили на вулиці і питалися першого зустрічного чоловіка, як його ім'я.
Також. Е, бо так, значить, означало, що було, чоловік так буде на те ім'я називатися. Ну, кажуть, що ще кидали черевики, ще щось. Ну, я такого, чесно, не робила, бо хата велика, <laughs> то не дуже й перекинеш особливо. Е, ще що? А було також віск виливали. Теж ми то робили з дівчатами, виливали віск на воду і дивилися, що ж воно там означає, чи там щось. Вже, ну, чесно кажучи, то вже кожна свої собі вигадувала, що вона там бачить, це їй вже було її уявлення. Дуже багато було всяких таких вірувань, таких, таких, от зараз таких менше.
Е, Пісні чи співали, можливо, якісь там.
Е, чесно, от такого, от я не, не можу сказати, не можу таким похвалитися за пісні. Так, вони мали би бути вечорниці, збираються дівчата, мають співати пісні, ну це в основному вже було таке в школах. В школі збирали дівчат, хлопців, там так, ми співали пісні, пампухи смажили, там в пампухах, які там передвіщення також були. Це було більше вже так школа, такі там, якщо дуже велика кількість дівчат, компанія, це було. А от вдома, щоб таке, то, то, то ні, то вже теж так трошки.
А собаці давали е, їсти пиріжок, і чий пиріжок з'їсть, е, той. е,
Е, було таке в школі також, пам'ятаю. Вдома ні, такого не робила, в школі точно було таке. І ми, ну, ну це було весело. Це не стільки, скажімо так, що віра така в то все, але це було весело, це було енергія такого того вечора, з такого різдвяного, ну, скажімо, на передріздвяний, передріздвяний вечір. Це була та магія така, і ти думаєш, боже, дійсно, це ж ти, ти юна така дівчина, і ти віриш, ось, ось воно, десь ось тут, десь от, дійсно, правда, ти віриш, що от в тебе такий чоловік буде, в тебе буде він багатий, в тебе він буде таке, на таке ім'я. Тобто ти собі, скажімо так, передрікала своє майбутнє, і по факту, мені здається, е, що воно дає свої знаки. Тобто ти, воно десь там вбивалося, і ти собі йдеш, і ти собі в майбутнє йдеш, і думаєш, ага, от зустрівся тобі чоловік на те ім'я. О, а можливо, це десь звідти, а можливо, це він має бути багатий, чи він має бути е, якимось там комерсантом, чи він має бути... І ти вже собі до того йдеш. Воно давало, скажімо так, поштовх в те майбутнє. Ти знала, до чого ти маєш йти, бо тому що воно десь тобі там дало знак якийсь там. <laughs> Якось так було.
е, Хлопці крали фіртки, і крім фірток ще щось, і возів.
Обов'язково. Навіть в нас у місті, е, мому ж таки під'їзді, крали двері сто процентів. Це під'їзд. <laughs> Ми завжди пильнували, намагалися старші чоловіки вберегти. Ніколи не вдавалося, вони викрадали ті двері з під'їзду. Хлопці, викрадали навіть.
Ви хотіли би, щоб ці традиції продовжувалися, щоб молодь плекала ці традиції, не забували?
Дуже хочу, дуже хочу. Я намагаюся, в мене є дві доньки, старші вже більше вісімнадцяти років. І ви розумієте, я дуже хочу, щоб Вони знали про ці традиції. Я їй казала, навіть їм обом, навіть кажу, от моя молодша донька, я їм кажу завжди, що як будуть у мене онуки, я буду намагатися усілякими способами усі традиції притримувати, навіть в квартирі. Навіть якщо так, от як колись у нас були дідух в селі, я казала, навіть в квартирі я його постелю. Я постелю, щоб діти пам'ятали, внуки пам'ятали, що це таке традиції наші. Це дуже неймовірні традиції. Я дуже їх хочу зберегти, чесно.
А зараз е, з подругами ви би хотіли би щось організувати так по приколу, можна так сказати?
Чесно, так. Хоча мені от сорок п'ять років, я дуже хочу, я, я тим горю. Я от, так, я от, я казала дівчатам, кажу, давайте, ну дійсно, подругам, так як кажете, я дійсно, я дуже горю тим таким, таким способом, щоб от, власне, зібратися і просто по жарту. Я розумію, що це вже все, це вже відійшло, мені стільки років, але мені все одно <laughs> хочеться, от чисто от, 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 традиційно, та, треба по приколу, але традиційно мені хочеться цього дуже, правда.
Так по приколу просто. Але...
Пам'ятаємо, пам'ятаємо.
Так, розкажіть, будь ласка, декілька слів буквально, е, якими були Андріївські вечорниці у вас, як ворожили, може, чоботи кидали, там, чи яблучко крутили. Згадайте, будь ласка.
Що ми робили?
Що ми робили? Ну, якісь пиріжки пекли.
Та всі херні знімаєте мене. А ми червики тако переставляли. Тако переставляли до порога.
Ага. Переставляли черевики, так?
До порога. І, а там записка була.
А пиріжки пекли, записка була, і потім собаку, <laughs> собаці давали. Чий скоріше з'їв пиріжок, той скоріше заміж вийде.
А ми, та, а ми, <laughs> та, а ми ну, в чоби- в червики імена і так переставляли. Яке ім'я? Потім, чи то так буде, чи ні. Чи буде по тому імені чоловік, чи ні. Ну, декому попадав.
А хлопці е, крали фіртки чи щось інше робили?
Ой, крали.
Крали. Угу.
Тільки фіртки крали чи щось?
Ну що можна?
Вози на хати ставили, висаджували в селі в нас.
На другий день треба було шукати.
А зараз е, як е, з традиціями на Андрія? Поки?
Ми не знаємо.
Ми вже не ворожимо.
<laughs> Ми вже, ми вже не знаємо.
Хотіли би повернутися в ті часи, поворожитися?
Вже ні, вже, вже ні.
Ворожити.
Тож, як бачимо, існують різноманітні традиції, зокрема і викрадання фіртки та інші пакощі. Але хлопці, особливо хлопці, будьте дуже обережні, адже крадіжка сьогодні у час воєнного стану кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а це п'ять років позбавлення волі. Я, звісно, жартую, але все ж таки пам'ятайте, що всьому є межа. А які традиції у вас є на Андріївській вечорниці? Напишіть нам у коментарях. Це був телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин.